Всім привіт! Сьогодні ми знову на квартирі. Нам вже повідбивали откоси, ми будемо їх обшивати гіпсокартоном. Також почали робити електрику. Тут ми бачимо готові штроби. І в кінці відео вже побачимо, що в нас готова кімната з електрикою. Також ми прибрали вбудовану шафу, прибрали лінолеум і збили трішки підлогу і будемо її заливати. В одній кімнаті вже готова електрика, і також ми почали будувати вже стінку у ванній кімнаті. У другій кімнаті також готова електрика. На кухні і ванній кімнаті також готова електрика і в коридорі. Залишилось тільки поставити автомати і зубр. У нас майже готові стіни. Ну а поки що все. До зустрічі в наступному відео. Там вже будемо робити малярні роботи, а також заливати підлогу. Дякую всім за увагу, залишайтеся з нами.